Стрес під час війни так чи інакше зачіпає кожну людину. Але його інтенсивність і наслідки можуть відрізнятись. До стресу можна або адаптуватись, говорять фахівці, або усунути його причину. Оскільки ми розуміємо, що війна триває, так само тривають і обстріли, тож доводиться лише пристосовуватися до реалій і, зокрема, до того, що стрес ще довго буде присутнім у нашому житті. Та хіба можна звикнути до війни? І як боротися зі стресом? Про це поговоримо з психотерапевтом Мілою Чистіковою. Добрий день, Міло. Скажіть, як змінився психологічний стан людини от від початку війни і до сьогодні?
Стан змінився на краще, бо люди навчилися піклуватися про себе, вони вже адаптувалися, вони звикли до своїх поведінкових, да, звичок під час війни, про безпеку, дві стіни, документи. Тобто людина вже вивчила свою особливість поведінки під час тривог, вибухів. Тобто психічний стан людей покращився. А ще 67% українців живуть в очікуванні змін. І це про відкладання, да, життя, це про відкладання терміну життя. Якщо ви помітили, то під час війни суб'єктивне відчуття часу в нас теж змінилося. Час зараз дуже, дуже, дуже швидко тече. Тобто ці 2 роки, які ми з вами прожили, відчувається ніби рік. І ми не настільки відчуваємо свої відчуття, почуття. І ось на це важливо ставити, да, таку крапочку про піклування про себе, бо ми швидко, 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 да, живемо, йдемо, біжимо. Ці дрібнички, які нам приносять це задоволення, ми чомусь не наразі, не на часі. І це ось таке маленький, да, там, мінус для кожного з нас, бо ми відтерміновуємо те, що покращило би, ще покращило би наш психологічний стан. Живіть сьогодні та зараз, не відтерміновуйте своє життя. Воно в нас одне.
Міло, як боротися з відчуттям провини, горя, кошмарів? Як боротися зі стресом, з панікою і от з іншими проявами, викликаними війною?
Для цього в мене є рекомендація Ритуали. Я так називаю наші стабільні буденні справи маленькі, вони маленькі, дрібнички, да, там, рутина, ритуали, бо для психіки важна стабільність, і ці дрібні може показатися, що це не зовсім да, такі значущі події і взагалі моя поведінка, да, але це те, що психіки дає стабільність.
Два-три приклади наведіть.
Маленькі рутинні справи. Да? Наприклад, готування сніданку, прогулянки, коли це безпечно, малювання дуже допомагає знімати стрес, спів, навіть намукування, да, от якщо так можна сказати, да, це теж знижує тривожність і це гарно працює. Наприклад, ще важливо план дня. Ось план дня – це те, іменно дня, не місяця, не на рік, а кожного дня просипатися з ясністю того, що я буду сьогодні робити для свого здоров'я психічного, фізичного, соціального, куди я піду, що я буду робити. І це не дає можливість переключатися на зовнішні фактори.
Міло, підкажіть, будь ласка, от як допомогти собі під час панічної атаки, якоїсь паніки, тривожності, яка виникає в разі, коли на місто летять ракети?
Добре працює техніка квадрат, техніка дихання. Ця техніка дуже проста, може опанувати кожна людина. Давайте з вами спробуємо. Глибоко вдихаємо і про себе рахуємо до 4. Робимо паузу і тепер видихаємо і теж рахуємо до 4. І так 4 рази. Це дає ресурс нашому тілу і це повертає нас до нашого тіла, тобто відчуття повертаються з зовнішнього світу у внутрішній стан та стан нашого тіла. Да? Тобто ми слідкуємо за своїм диханням. Є ще один дієвий спосіб, наприклад, 5 предметів, які мене оточують, наприклад, зеленого кольору. Да? І я знаходжу їх в просторі, я фантазую, які вони на ощуп, приємні, гладенькі чи шероховаті, які вони на форму. Я можу фокусуватися на любому предметі, який мене зацікавить і перефокусує мій ресурс психіки на дещо зовнішнє, що дасть спокій, да, дасть можливість заспокоїти цю тривогу внутрішню.
Як же все-таки навчитись жити в стані війни?
Британські вчені виявили, що якраз тригером для тривожності являються наші два сенсори – слух та зір. Тобто, коли ми бачимо, що летить ракета, Або чуємо вибух, це підіймає усю нашу тривожність, яку ми могли накопичувати тижнями, да, в цьому очікуванні або там відкладеному, да, житті. Тобто ми цю тривожність автоматично через сенсори підіймаємо, і з цим важливо працювати.
І ще одне питання, чи треба все ж таки боротися зі стресом? Чи воно само собі пройде, там все утрясеться, чи самостійно, або в разі великої потреби все ж таки звернутися до спеціалістів?
Я вірю в те, що психіка людини спроможна справитися самостійно завдяки тому, що людина черпає інформацію, да, заходить в якийсь інформаційний потік і навчається. Це добре. Коли людина відстежує свій стан, дуже важливо, якщо цей стан більше 2 тижнів знаходиться на одному рівні і немає покращень, звертатися до спеціалістів. Ну і, звичайно, коли стан погіршується, хто, як не спеціаліст, зможе допомогти розібратися в причині того, що відбувається з психікою людини.
Міло, дякую за слушні поради.
Дякую вам, Яна.
Що ж, на жаль, повністю позбутися стресу війни не вдасться, але якщо піклуватися про себе, про своє фізичне і ментальне здоров'я, буде набагато легше пережити усі виклики цього важкого періоду.